Вітаю вас, шановні друзі. З'явилося продовження історії з Буковини, там, де два гуцули із сокирами напали на ТЦКшників. Я у своєму минулому відео розказував, що у одного із цих чоловіків сина забрали на війну, де він пропав безвісти. Ну так йому сказали, зник безвісти, на цьому все. Після цього з'явилося відео якогось військового, який заявив, що він служив разом із одним із цих ТЦКшників, на якого було скоєно напад, і він там герой, має якісь відзнаки. А також він додав, що взагалі в таких ситуаціях потрібно надавати дозвіл ТЦК на використання зброї. Але ось днями з'явилася інша сторона цього конфлікту. Рідні оцих двох чоловіків, які напали на ТЦК, розказали, з чого все почалося і яка причина цього нападу. Справа в тому, що і насправді одного з цих чоловіків син пропав безвісті на цій війні. Ну і звичайно, цей чоловік, як батько, у якого пропав син, ходив до цього ТЦК і вимагав у них якихось пояснень. І от після одного із таких походів його там побили, декілька днів протримали в цьому ТЦК, а потім сказали, що якщо будеш задавати багато питань, то будеш мати великі проблеми. Після цього, для того, щоб його ще більше залякати, було скоєно напад на його маму, і жінці, якій 70 років, забризкали обличчя з газового балону, і зараз у неї вона на одне око майже нічого не бачить. Ну а його брат, інший учасник цього конфлікту, який був з сокирою, дружина його розказала, що цей чоловік 3 роки воював під час АТО на сході України і отримав там декілька контузій. Звичайно, все лікування, вся реабілітація, все відбувалося за свій рахунок, тому що державі як тоді було плювати на своїх військових, так і зараз плювати. Людину просто використали і викинули. Відео з коментарями родичів можете побачити на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну а зараз цих двох чоловіків тримають у СІЗО і їх будуть судити. Як я вже казав, їм загрожує до 7 років позбавлення волі за напад на, ну, взагалі незрозуміло на кого. Тому що співробітники ТЦК — це ніхто і звати їх ніяк. У них немає ніяких повноважень, немає ніяких документів, вони взагалі ніхто. Це просто якесь бандитське угрупування. А от судити цих чоловіків будуть показово, для того, щоб іншим навіть думка в голову не прийшла, що можна відкривати рот на ТЦК або, в принципі, захищати своє конституційне право на життя. І знову і знову випливає одне й те саме питання. А за що ж тоді кожного дня гинуть хлопці на передовій? За отаку от правову та європейську державу?